Всім привіт! Як справи?
Привіт.
Привіт, привіт. Добре, добре. Як ви? Як ваші справи?
Рада всіх вас бачити. Нагадую, що сьогодні у нас подкаст на каналі Pro IT за кавою на YouTube-каналі.
Все.
І у нас сьогодні в гостях Андрій Лепенець, CEO та засновник компанії astarios, яка займається програмним забезпеченням з 2018 року. Андрій, рада тебе вітати. Дякую, що до нас завітав.
Привіт. Привіт, дуже приємно, да. Ми з тобою вже давно знайомі, але
Привіт.
Так,
бачиш, зараз бачимося тільки в онлайні. Дуже рад тебе побачити. І Олег, також привіт.
Привіт.
круто. Давайте почнемо.
Давайте не розтягувати, переходимо до першого питання. Андрій, розкажи, будь ласка, взагалі так, хто такий CEO, яка його роль в структурі компанії? Поділися своїм досвідом.
Да, це класне питання. В принципі, його можуть трактувати зовсім по-різному. І навіть, знаєте, натикають часто, що CEO путають з SEO, як Search Engine Optimization. <laughs> Тому це дві різні ролі, але якщо казати так відверто, то взагалі ця роль залежить від розміру, напевно, компанії, амбіцій компанії, чим займається компанія і так далі. Тому що якщо казати, наприклад, про мене, у нас компанія, скажімо так, для українського IT-бізнесу невелика, до 30 людей, і в компанії я Chief Everything Officer, тобто я можу займатися тим, що на якісь посади я наймаю також людей, проводжу final інтерв'ю, я займаюся delivery, я займаюся продажами, маркетингом і так далі і тому подібне.
Угу.
Якщо казати взагалі про CEO компанії, то це, напевно, така людина, яка вміє людей, знаєте, так, скажімо так, коли ти приходиш до цієї людини, ти бачиш вже vision компанії, ти бачиш, куди компанія рухається. Тобто ця людина може тебе, я забув, як на українській, вдохновлять, надихати, да, дуже гарне слово надихати.
Надихати. Надихнути. Так.
Тому що ця людина повинна бути зосереджена на стратегії компанії, на якраз таки на тому, куди рухається компанія. Якщо казати про IT-бізнес, дуже часто трапляється так, що це люди, вихідці або з девелопменту, тобто більш технічні, або люди, які займалися продажами, маркетингом, або якоюсь операційною діяльністю. В моєму випадку це другий кейс, тому що я займався більш бізнес-девелопментом, розвитком бізнесу, роботою з клієнтами. І Тобто цим, напевно, перше я і займаюся в компанії, тим, що, скажімо так, main focus, який в мене є, це продажі, маркетинг, sales маркетинг. Да, знову ж таки, відповідаючи на питання, це людина, яка займається організацією та керує стратегією компанії. Тобто ця людина повинна вирішувати, куди компанія рухається, в який напрямок, як швидко і так далі. Потім вже як повинно все бути, знаєш, як у швейцарському годиннику працювати все злагоджено, тому що CEO повинен також на high level і контролювати всі департаменти, да, там від фінансів до продажів, HR, recruitment, people management. Я спеціально сказав на high level, тому що ця людина не повинна дуже глибоко, да, там, цим абсолютно вірно, да.
Мікроменеджмент.
Тому що це вже буде мінус в компанії, але вона повинна розуміти всі ці процеси. Тобто CEO компанії повинен розуміти, чим дихає компанія. Тому, напевно, така моя відповідь.
Угу. Дякую, дякую. Я якраз в мене є питання до тебе, як до людини, яка багато працювала в маркетингу. Часто ж CEO компанії, він вже продає, працює якби плідно з sales департаментом і з маркетингом. Але останній кейс, який я зустрічала, це те, що CEO не хоче продавати, а навпаки організовує сильний sales департамент, наймає head of sales, CMO, вони працюють злагоджено, або там, не знаю, хтось комусь ще підчиняється в структурі, це залежить від там, мабуть, специфіки компанії. Наскільки ти вважаєш це правильно для компанії, яка хоче заявити про себе на ринку, де CEO не продає і взагалі ховається hidden object, коротше так назвемо? Ось.
Угу. Класне питання. В принципі, напевно, що тут також залежить від розміру компанії, так? Тому що якщо компанія там більше 10 тисяч людей, то CEO не може займатися продажами. Це вже там людина, яка більше в board і, да, і займається там on a very high level. Якщо казати взагалі, то, ну, наприклад, буду казати про себе. Так як я, в принципі, з продажу, з маркетингу, тобто я по сей день контролюю цей процес, тому що я постійно в цьому процесі, я розвиваюся, мій досвід, так, і у нас не було, наприклад, там людина, яка там, скажімо так, CMO, наприклад, да, там Chief Marketing Officer, тому що у мене були більше там head и направлені, тобто Head of Sales, Head of Marketing. Але я вважаю, що якраз таки це, напевно, мені заважає, тому що дуже багато часу ти витрачаєш так на те, щоб робити і продажі, і маркетинг. Тому В принципі, напевно, це один із таких департаментів, які генерують гроші, так, тобто вони повинні працювати як знову ж таки швейцарський годинник, і час, який ти витрачаєш, повинно бути там достатньо, скажімо так. Якщо ти займаєшся в компанії, ти відповідальний ще за HR, за операційку, за delivery, за project management, ти не можеш просто займатися цим там 5-6 годин на день. Тому тут, звичайно, що потрібні люди, які будуть брати, і ти будеш делегувати це. Тому я вважаю, що CEO – це взагалі обличчя компанії. Так бувають екстраверти, бувають інтроверти. Звичайно, що є люди, які не хочуть ходити на інтерв'ю, там, щоб про них казали і так далі. Це залежить вже від людини, але CEO, з якими я працював у своїй кар'єрі, це були і великі компанії, да, там і Ciklum, і Navex, де ми з тобою познайомились, то завжди CEO – це була така рушійна сила, це були люди,
Ведуть за собою, так.
які ведуть за собою, які приймають участь у конференціях, в інтерв'ю і так далі, і тому подібне. Тому моя думка, CEO повинен бути на виду, да, то щоб його бачили, і він також показував, як це треба робити, да, як продавати компанію. Але також бувають кейси, коли CEO абсолютно займається просто операційною діяльністю, їм так комфортно і там CBDO, там Chief Business Development Officer роблять роботу за них, або PR-менеджмент, або маркетинг.
Угу, дякую, круто. Я теж тебе підтримую. Для мене CEO має продавати, вести, надихати, коучити, щоб люди бачили, як це, надихалися, і здається, це швидше, краще працює, в принципі, на ринку ця компанія.
Ну і плюс, знаєте, останні роки ще більше челенджів стало, ну, типу, все швидко змінюється, і роль виходить, ну, завжди, знаєш, і роль сама змінюється, і потреби, які компанія потребує від цієї ролі, також змінюються.
Угу.
До речі, от питання таке, які взагалі за останні 2 роки з'явилися основні челенджі? Що з цим робити, куди все рухається? Розкажи, будь ласка, може кейсами якимось поділись?
Угу. Да, буду казати про наші кейси, да, в принципі, про те, що знаю. Зараз ми з вами розмовляємо якраз в період, коли всі ми знаємо, що у нас дуже багато відключень світла. Що таке для нас наш бізнес? Наш бізнес полягає в тому, щоб людина працювала з доступом до інтернету, зі світлом. Так, якщо немає інтернету, то наша робота <laughs> не може бути виконана. Тому зараз, кажучи про виклики, це, звичайно, війна, це, звичайно, Війна, з якою ми вже 10-й рік маємо, скажімо так, на жаль, як це сказати, да, на жаль.
Каву. Маємо, маємося.
Але, да, повномасштабна війна, звичайно, що вона дуже почала впливати на бізнес. Як потрібно з цього вийти? Звичайно, що вже було ясно і рік назад, і півтора роки тому, що повинна компанія буде бути забезпечена і старлінками, і генераторами. Наприклад, у нас всі девелопери забезпечені цим, але зараз, коли відключення можуть бути там по 10 годин, да, наприклад, деякі генератори там можуть працювати там 7-8 годин. Тому потрібно до цього готуватися і розуміти, що там зима може бути ще гіршою в плані того, що відключення будуть ще, ще більше. І повинні бути павербенки, повинні бути пристрої, да, для того, щоб можна було автономно працювати хоча б 7-8 годин, да, там без світла робочий день. Це перший виклик, який дуже актуальний, тому що <laughs> ми зараз в цьому періоді найбільше. Також, звичайно, наприклад, якщо казати про свій кейс, ми працювали і працюємо тільки з німецькомовним регіоном. Так склалося, що мій партнер, він CTO зі Швейцарії, і нам, в принципі, було завжди комфортно працювати з німецькомовним регіоном. Так називаємо регіон DACH: Німеччина, Австрія, Швейцарія, інколи Люксембург та Ліхтенштейн. По деяким причинам. Перша причина – це те, що ми розмовляємо німецькою, у нас є офіс в Цюріху, і клієнтам було так дуже комфортно працювати зі швейцарсько-українською компанією. Ось, але зараз це зіграло з нами дуже таку в негативну сторону пішло, тому що якраз таки ці країни, німецькомовні країни, вони більш за все думають про безпеку, security. Тобто, якщо вони бачать, що ти з України і девелопери з України, в них зразу ж картинка в LinkedIn, що нас бомблять, ракети, світла немає, все погано, війна і так далі. Ці клієнти не хочуть йти в Україну. Коли 24 лютого все почалося, повномасштабна війна, від нас відмовилося два клієнти, які займали дуже велику частину, скажімо, 30% нашого revenue. Вони не сказали, що це тому, що війна, звичайно, тому що це німці, вони завжди polite, вони завжди хочуть
Колай.
скажімо так, виглядати людьми, які допомагають. Вони дійсно дуже допомагають, тому що на інші наші клієнти, вони дуже нас підтримують. Це Австрія, Німеччина, Швейцарія. Але з того часу, скажімо так, звичайно, що sales дуже впав. Зараз, наприклад, ми дивимося на інші регіони, такі як Скандинавія, UK та Америка, Сполучені Штати Америки, тому що, скажімо так, ці, наприклад, в Сполучених Штатах Америки в мене буквально вчора був дзвінок з потенційним клієнтом, і я помітив таку цікаву річ, що він мене питає: а війна ще є? Тобто, може, він не цікавиться політикою, а може, до них це, знаєш, не доходить так, як до Польщі, до Німеччини, тому що 2 години літаком ти вже в Німеччині, від України, вони це відчувають, що війна близько, війна зовсім поряд.
Не до всіх просто, там не до всіх.
Ну, звичайно, що платоспроможність американців, вона найвища. Якщо брати там Швейцарію та Сполучені Штати, воно, напевно, що однаково. Тому для нас, наприклад, виклик – це також наш регіон, з яким ми працювали. Для нас виклик ще також, що ми в маркетинг не вливали достатню кількість грошей, тому що, в принципі, наші клієнти приходили від друзів, партнерів та наших клієнтів, і нам було комфортно один-два клієнти в квартал. Ми себе дуже нормально почували. У нас не було цілі стати там найбільшою компанією або там найбагатшою в Україні або в Швейцарії. Зараз нам потрібно вже щось змінювати.
Зараз така ціль з'явилася.
Така ціль є, да, тому що я ж кажу, от, наприклад, зміна регіонів. Тому, напевно, що зараз це такі два виклики, які переходять в один виклик – це війна. Тому що відключення світла, воно йде звідси, скажімо так.
Угу. Так.
Зрозуміла. Угу. Да, це дуже складно, але завжди в кризу завжди є нові рішення, так, і якось це по-новому воно відбувається.
Да.
А все ж таки хочу повернутися до ролі CEO і кофаундера. От часто CEO і кофаундер, і в твоєму кейсі так само, це якби дві ролі в одному.
Угу.
Розкажи, будь ласка, чи варто змішувати? Це перше. Друге, якщо це маленька компанія, звісно, так. А якщо компанія стане більшою, чи потрібно це розділяти? Якщо, наприклад, в тебе буде велика компанія, чи ти спробуєш найняти CEO в своїй компанії, будеш просто кофаундером? От як ти вважаєш?
Угу.
Тут залежить все від твоїх амбіцій та взагалі як CEO хоче далі, наприклад, рухатись, так? Тому що, як ти правильно сказала, в мене, в принципі, я co-founder та CEO, тому що ми з моїм партнером в Україні разом так заснували цю компанію. І ми для себе зрозуміли, що я там буду корисним в там sales-маркетингу, він буде там корисним в операційній діяльності і так далі, і тому подібне. Якщо компанія вже зростає, то мені здається, тут вже, як я і сказав, від твоїх амбіцій залежить. Я спілкувався з CEO, які кажуть, що я там втомився, у мене є все, там, у мене є гроші, в мене є, в принципі, все, але я не хочу займатися компанією так, як я це робив там по 10 годин, наприклад, на день. Звичайно, йому потрібно наймати CEO, який буде якраз таки от тим мотиватором, тою людиною, яка буде надихати замість нього. І він вже може спокійно йти в board, наприклад, да, і там стратегічні якісь рішення приймати. Якщо казати, наприклад, також з мого досвіду, я знаю CEO компанії, наприклад, Сіклумо, Торбен Майхарт, який, на жаль, пішов з життя вже досить, досить давно. Я з ним працював напряму, і я був дуже вражений взагалі тим, як людина працювала, як вона бачила це. І на той час Сіклумо був, коли я прийшов, там 6 людей. Тобто це велика компанія. Всі рішення він приймав. Він приймав участь у тому, як клієнти приїжджали в офіс в Київ. Тобто він якраз і був цією рушійною силою, хоча спокійно міг би просто делегувати, так, свою роботу. Це залежить все від людини. Він, наприклад, хотів би займатися там, да, цим далі. Що стосується мене, в мене зараз маленька компанія. Що буде, наприклад, коли ми зростемо там до 500 людей? Хоча, чесно кажучи, поки що такої цілі в нас немає. Я кайфую від своєї роботи. Тобто я кайфую від того, чим я займаюся, я кайфую від того, що я працюю і з клієнтами, і з девелоперами, і з рекрутерами, і ми якісь... Я можу витрачати час на це. Звичайно, коли компанія буде 100 людей, то часу буде менше. На даному етапі мені подобається, да, там, скажімо так, займатися цим всім. Тому змішувати ці ролі, звичайно, що можна, і далі вже <laughs> як захоче людина, скажімо так.
Зрозуміла, дякую. Ну, якщо не будеш змішувати, то я готова на CEO.
<laughs> Все, да. Будь ласка, CV мені відправ на email.
<laughs> Зараз відправлю.
Да. Андрій, ти вже казав, що в CEO приходять люди або з технічним бекграундом, або з sales, або маркетинг бекграундом. Тобто, ну, людина не може з нуля взяти і стати CEO. Ну, я, по крайній, ну, так, не зустрічав таких випадків. Можеш поділитися, от коли все ж таки людина доростає до того, що вона стає CEO, або вона свою компанію засновує і там стає CEO, або десь її запрошують CEO. Може, якісь поради даш, що робити, на що звертати увагу, як почати?
Угу. Да, ну, наприклад, я розкажу про свій приклад, так як в мене це було в принципі, до якогось моменту в мене не було цілі робити свою компанію. Я працював і був щасливий на ролях, які я займав, так, тобто це були і business development, і account management, і client engagement. І, в принципі, сталося так, що коли я закінчив контракт з однією зі своїх компаній, до мене вийшла людина, так як в мене дуже багато в LinkedIn було зв'язків і людей, і connection ів. Вийшла людина і спитала там, чи не можете допомогти там зробити, я хочу найняти людей. І, в принципі, це розпочалося саме так. Тобто я подумав: блін, а чому ні? Тому що на якомусь етапі я зрозумів, що, напевно, мені дуже пощастило з досвідом, тому що я працював з дуже крутими людьми, я працював в дуже цікавих компаніях, я працював з дуже цікавими CEO, яких я вже сьогодні назвав. І я вчився в них, я бачив, як вони це працюють. Я бачив дуже багато проблем, з якими стикається компанія. І в якомусь етапі я зрозумів, що я хотів би це спробувати. І тут вже знову ж таки грає роль твоя мотивація. Для чого ти хочеш це робити? Ти хочеш стати CEO компанією, щоб тебе там красиво називали, там, це засновник CEO, це звучить круто. Або ти хочеш дуже багато грошей заробляти, тому що CEO – це апріорі всі думають, що це людина багата. Або ти просто робиш те, що тобі подобається. От я раджу всім займатися третім варіантом. Да? Тобто люди, якщо вони бачать в собі силу надихати людей, якщо вони бачать, що у них виходить, працювати зі стратегією, якщо вони бачать, як розвиватись компанію зі свого досвіду, це може бути там, ми говоримо ж зараз про наш кейс CEO компанії Software Development. Це може бути там компанія з розробки, там, не знаю, дизайн-агенція, маркетинг-агенція, так? Якщо людина відчуває, що вона хоче цього, то це треба робити. Треба в цьому напрямку рухатись, тому що, як я повторюся, я кайфую від своєї роботи.
І це звучить дуже банально, зараз це буде звучати дуже банально, але є в цьому правда: якщо ти йдеш кудись заробляти гроші, то ти можеш дуже багато і втратити, ти не зможеш бути щасливою людиною. Банальні кейси. У нас політика компанії, ми не працюємо з Middle East регіонами, ми не працюємо з такими сумнівними, скажімо, регіонами. Це також йде від нашого CTO, який займає цю посаду, і він, як швейцарець, він дуже скрупульозно вибирає також клієнтів.
Угу.
Тобто ще одна з причин, чому ми працюємо тільки з німецькомовним, тому що це люди прагматичні, у нас не було там за 8 років роботи жодного кейсу, коли б клієнт не заплатив. Тобто і так далі. Тому, повертаючись до порад, да, якщо ти просто любиш свою роботу, і ти знаєш, ти розумієш, як побудувати це, тому що коли я вже будував свою компанію, в мене не було того, щоб я не знав, як зробити. Да, там, ну, може, якісь моменти з відкриття компанії, але да, там, це
Угу.
Технічна сторона така.
елементарні, да, це елементарні речі.
Угу.
Тому я б радив людям йти за своїм покликом. Якщо ти не відчуваєш себе зараз ще комфортно, щоб робити все самому, то краще там поки що там читати, проходити конференції, виступати, або взяти якийсь проект, який ти, наприклад, можеш сам вести, де там ти будеш як product owner або як навіть project manager, і подивитися, чи виходить в тебе працювати взагалі там з людьми там і мотивувати їх. Тому в мене це виходило, і я це зробив. Я щасливий <laughs> від цього.
Дякую.
Ну все, Олег, ми тепер знаємо, який ти до CEO.
Так, дійсно гарна відповідь. <laughs>
<laughs> Бо у нас є такі плани з Олегом. Це <laughs> точно.
У тебе точно. <laughs> Я поки так.
У мене? Ну, а ти ж теж.
Так, а я свою CV також можу вже відправляти до вас чи
<laughs> Давай.
Закидуй, закидуй.
<laughs> все, буде.
<laughs>
Всі відправляють один одному CV.
Так.
Це дуже класно. Андрій, дякую тобі дуже. Олег, тебе ще якісь, може, питання?
Дуже дякую вам.
Та ні, наче так об'ємно і гарно поговорили.
Наче нема.
Дякую.
Дуже класний, да, вийшов подкаст, твої поради, твої взагалі вайб і натхнення, я думаю, зарядить багато людей, от наших підписників і не тільки.
Дуже дякую. Дуже дякую.
От, будемо тебе запрошувати далі, тому що я впевнена, що компанія буде рости, розвиватися і буде дуже цікаві в тебе ще кейси, якими ти захочеш з нами поділитися.
Дуже дякую. Я рад прийти ще раз і дякую, дякую за запрошення. Мені сподобалось.
Так, дякуємо тобі.
Окей, всім па-па.
Пока-пока.
Всім па-па.